Особливо люблю опинитися на зимовому пляжі. От зимовий пляж — це взагалі зовсім, зовсім інакша атмосфера. От. Яка краса, йдеш собі по піску. Навколо ні душі. Тільки ти і природа. За це і люблю пробіжки, що це дозволяє тобі з міської такої суєти, гамору, цього лементу поринути в прекрасне природнє джерело сили та енергії. Будьте здорові, друзі!